Привіт! Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Е, Значить, сорт хачапурі. Е, Обірвав я цей кущ. Е, Ось хочу показати е, плоди. Е, Для нього наступила вже зйомна стиглість, так звана. Ось видно, що плоди вже достигли. Е, Звісно, можна було їх е, потримати ще днів десять для кращої стиглості. Але я полюбляю горіхи молочної стиглості. Е, В них є своя користь, е, там є речовини, яких немає вже е, в фундуку, який вистояний. І е, ну, той, хто дбає про здорове харчування, знає, що е, даний продукт е, має свою користь, е, тому я полюбляю їсти саме такі горіхи. Е, Ось і вирішив його обірвати. Е, Ну, мабуть, ще підштовхнуло на це мене бажання е, почистити даний кущ, так як він був сформований неправильно з самого початку. Ось десь половину куща я прибрав, обрізав. Е, Хочу залишити е, поки що три основних е, стовбура. М, Ось перший, е, ось другий буде і ось е, третій. Е, Четвертий, мабуть, теж е, приберу пізніше. Можливо, на початку весни. Е, Значить, е, чому я залишу три? Е, Пояснюю. Е, Ось на першому є сережки, а значить і плодові почки вже закладені. Е, На другому теж є сережки. Зараз ближче. Е, Відповідно, і плодові почки. Ну, на третьому те ж саме. Е, Тобі ж, якщо я залишу, наприклад, оцей самий кращий стовбур, е, як один штамп, е, ті приберу, то, е, відповідно, я на наступний рік позбудуся частини врожаю. Ну, для мене це не зовсім прийнятний варіант, е, не бачу сенсу відмовлятись від е, е, врожаю, гарні горішки. Е, І е, вирішив поступово е, їх прибирати. Е, Потім, звісно, залишу один штамп. М, <clears throat> Чому один штамп, а не кущ? Е, Ну, тому що це маточний, е, маточне дерево, і е, тут сіль е, посадковий матеріал, а не плоди. Але все ж таки не буду відмовлятись і від врожаю. Е, Отаким чином балансую. Е, Поки що посадкового матеріалу достатньо даного сорту. Е, Тому м, таким чином і <clears throat> підрізаю і формую е, даний кущ.
Ось такі моменти, просто вирішив поділитися такою інформацією, можливо, комусь буде цікаво. Зараз ще ближче покажу, як виглядають горішки обірвані. Ну, доволі таки непоганий врожай з даного куща. Ну, ось так. Це ранній сорт. В тому році <clears throat> я обривав його, у мене є відео шістнадцятого серпня. Ну, він взагалі тоді вже був дуже стиглий. Ну, в цьому році даний кущ обірвав трохи раніше, але в мене є в іншому місці даний сорт ще росте, ну там поки що не буду його трогати. Мені поки що для власного вжитку буде достатньо цих горішків, а потім почекаю ще днів десять і пообриваю наступні кущі даного сорту. Ось так. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.